Сучасна високотехнологічна газова котельня здійснює опалення природничо-математичного ліцею імені Пулюя. Раніше навчальний заклад обігрівала котельня на Індустріальній, тепер П М Л має повноцінне і незалежне теплопостачання.
Дана котельня забезпечує теплопостачанням поруч прилеглий ліцей імені Пулюя Івано-Франківської міської ради. Якраз вони запущені, переключені від котельні індустріальної, котельня запущена в роботу і на даний час вже протягом тижня подається теплоносій. Дана котельня призначена для автоматичної роботи без постійно, постійно присутнього персоналу.
Загалом нова газова котельня оснащена вітчизняними технологічними компонентами, зарубіжне лише насосне обладнання. Відтак котельня гарантовано працюватиме без збоїв тривалий період.
Це в нас третя котельня, яку ми збудували на протязі двадцять четвертого і двадцять п'ятого року. Якраз її запустили пару днів назад. Котельня, будемо говорити, може працювати в автономному режимі, є можливість підключення генератора. Перевага в тому, що втрати теплоносія практично немає, бо стоїть близько біля школи. Всі траси дуже великих діаметрів, бо до них було підключено багато промислових підприємств, які на сьогоднішній день вже не існують і не відбирають той теплоносій. Ну і самі котли там дуже великої потужності. І в зв'язку з тим, що та котельня не буде працювати, ми проєктуємо зараз по місту на наших бюджетних установах, на школах, садочках такі котельні, які електричні, а які газові котельні.
Раптова квітнева холоднеча вже проінспектувала переваги нової котельні, теплопостачання стабільне, у навчальних кабінетах цілком комфортна температура.
Ми долучалися і до проекту НЕФКО по реконструкції опалювальної системи, тобто всередині ліцею повністю оновлена опалювальна система. Це було якраз напередодні початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну а зараз з наявністю котельні безпосередньо ми вже маємо можливість, випробували вже це, побачити, наскільки комфортні, хороші, сприятливі умови в приміщеннях закладу з роботою цієї теплової системи.
Модульні котельні – це оптимальний варіант для закладів освіти та соціальних установ, які раніше обслуговувала котельня на Індустріальній. А от мешканці тутешніх житлових кварталів мають змогу запровадити індивідуальне опалення. Цьому підпорядковані спеціальні бюджетні виплати.
У нас є проблема з районом колишнього СТЕК, та котельня індустріальна. Ви знаєте, що ми переходимо на індивідуальне опалення на невеликі котельні. Тому ми випрацювали певний механізм, певний план переходу на е, такі невеликі модульні котельні для наших закладів освіти. Тут два котла стоїть нашого українського виробництва, і ця котельня забезпечуватиме і забезпечує наш цей навчальний заклад.
Задля безперебійного опалювального сезону в Івано-Франківській мерії мають намір увести в експлуатацію ще вісім модульних котелень. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.